Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Володимир Зеленський розповів, за якої нагоди Україна може ліквідувати президента країни-агресорки Владіміра Путіна. У контексті війни ліквідація російського диктатора є прийнятним варіантом для України, і на це є кілька передумов. Таку заяву Володимир Зеленський зробив у виданні The Sun. Вийшло розлоге інтерв'ю із нашим президентом, яке ми зараз детальніше обговоримо. За словами українського президента, на ліквідацію російського диктатора наша держава має повне право в контексті війни. Ба більше, російська сторона просто зараз не відмовляється від спроб усунути українське керівництво, тож наша країна має право зробити те ж саме за першої ліпшої нагоди, наголошує Зеленський. Він розповідає про те, що це право держави на захист, це війна, і Україна має всі права захищати свою землю, відповів Зеленський на запитання, чи скористається Україна шансом ліквідувати Путіна, якщо така можливість з'явиться. Також український президент відповів на питання, чи причетна Україна до ліквідації колаборантів. Він відмовився коментувати операцію українських спецслужб щодо ліквідації росіян і зрадників України. Зацитую частину цього повідомлення. «Я не можу обговорювати з вами якісь спеціальні операції української розвідки чи секретної служби, чи якихось спецпризначенців. Є деякі моменти, які ми не обговорюємо». Ну і, власне, у цьому ж інтерв'ю наш президент Володимир Зеленський заявив, що Росія хоче усунути його від влади до кінця року. Вкотре глава української держави відкриває деталі російського плану з дестабілізації ситуації в Україні, який називається «Майдан-3». Бачите, для окупантів слово «Майдан» – це як ладан для чортів, діє дуже вбивчо, зрештою, бояться вони цього терміну, так, і, можливо, це пов'язано із їхніми переживаннями от всередині країни. Можливо, для них це видається чимось страшним, і не зовсім вони усвідомлюють роль тих майданів, тих революцій, які відбувалися в Україні. Ну і символічно, що про такі цинічні і ниці спецоперації ми з вами говоримо 21 листопада, у день початку Революції Гідності, роковини 10 цієї події ми з вами сьогодні маємо, так, ну і окупанти не відмовляються від своєї ідеї розхитати наше суспільство зсередини, що не дивно, тих перемог на фронті, які вони собі малювали ще упродовж перших, мабуть, кількох місяців, вони не отримали, а російське оте народонаселення, вибачте, не можу назвати їх суспільством, воно по-людожерськи вимагає каких-то побєд, хліба і зрелищ, так, для того, аби підтримувати свого царя. Намагалися обкрутити таку перемогу навколо Авдіївки, але не змогли досягнути своєї мети за кілька тижнів взяти цей населений пункт. Але кожного разу, коли ми говоримо, що в окупантів провалилися плани, не забуваємо, що це завдяки колосальним зусиллям ціною життя українських сил оборони. Повертаючись до видання The Sun і до інтерв'ю, яке дав наш президент Володимир Зеленський, то я додам також, що він заявив, наче Росія хоче усунути його з посади президента до кінця 23-го, тобто цього року. Саме для цього і вигадали план дестабілізації і дали йому умовну назву «Майдан-3». Зацитую частину із цього повідомлення. Остання інформація. Вони дуже хочуть. Є план «Майдан-3», щоб змінити президента. Можливо, не через убивство, а через зміну влади, розповідає Володимир Зеленський. Вони будуть використовувати будь-які інструменти, які мають. Ідея полягає в тому, щоб до кінця цього року здійснити нову операцію, яка навіть має ім'я. Знаєте, ми можемо з цим жити, завершує глава української держави. Ну і зрештою я нагадаю, що спецоперація, яку запланували собі росіяни під назвою «Майдан-3», полягає у тому, щоб посіяти хаос в нашій країні. Саме тому вони активізували свою дезінформаційну кампанію стосовно розколу в українському військово-політичному керівництві. Тож мусимо перевіряти усю інформацію, яку ми отримуємо із соціальних мереж, зокрема, посилатися лише на офіційні джерела інформації для того, аби росіяни оцими своїми спецопераціями не досягнули кінцевої мети і таки не посіяли хаос у нашому суспільстві. Ну і, власне, Володимир Зеленський також попереджає, що війна в Україні, яку провадить Росія, може перерости у третю світову, адже країна-агресорка зараз намагається розпалювати конфлікти по всьому світу і намагається тиснути, доки США та Китай не змусять її зупинитися. Говорить про те, що кривава бійня в Ізраїлі була, цитую, дуже великим бажанням Російської Федерації, що Москва допомагала тренувати бойовиків Хамас. Зеленський також наголошує, що Росія та Іран станом на зараз є партнерами, адже в українському небі ледь чи не щоночі з'являються ось ці дрони-шахеди, які Іран надає нашому ворогу. Глава української держави вважає, що Владимир Путін свідомо розпалює ось ці всі конфлікти у різних частинах світу, і вони, зрештою, ризикують вийти з-під контролю, якщо не зупинити диктатора. Зрештою, цю тезу Україна озвучує з початку повномасштабного вторгнення, що навряд чи Владимир Путін планував десь собі там у вологих мріях зупинитися на Україні, зважаючи на той факт, скільки пропаганди із державного російського телебачення лунає саме у бік країн Балтії, у бік Фінляндії, яка, намагаючись себе забезпечити, вступила до НАТО, так, ну і в бік інших країн, а зокрема так званого колективного Заходу, де всі, хто допомагає Україні, хто підтримує Україну, там, де цивілізований світ у тих державах, так, то всі вони стають дуже великими ворогами для Російської Федерації, начебто на них хтось хотів напасти. Ну, але знаєте, це ми вже так трохи по-філософськи відходимо від теми. Ну і зацитую ще президента саме з цього питання. Китай може тиснути на Росію більше, розповідає Володимир Зеленський. Я не бачу, аби Китай був зацікавлений у Близькому Сході, як Росія та Іран. Я не думаю, що Китай зацікавлений у тому, щоб допомагати Росії окуповувати Україну. Все непросто. Україна сьогодні перебуває у центрі усіх цих глобальних викликів Третьої світової війни. І я справді думаю, що Росія буде тиснути доти, доки Сполучені Штати і Китай разом не скажуть їм дуже-дуже серйозно, щоб вони забиралися геть із України. Росія зараз не відчуває, що весь світ проти неї. Ми справді думаємо, що вони готуються зараз на Балканах, роблять нові кроки. І ми думаємо, що вони намагаються підготувати або навіть навчити деяких людей. І не думаю, що вони не закінчать. Ідея полягає у тому, аби почати один конфлікт, розпалити нові пожежі. Я думаю, розповідає Володимир Зеленський, ідея Росії полягає у дестабілізації завдяки новим осередкам вогню. Ось такі заяви зробив український президент Володимир Зеленський. Зрештою, я нагадаю, що нещодавно він на міжнародну європейську спільноту розповідав про те, що за даними української розвідки, якщо заморозити російсько-українську війну, то до 2028 року Росія зможе сповна відновити свій потенціал і після того напасти не тільки на Україну повторно, а й також на інші країни, зокрема під загрозою, за словами нашого президента, можуть опинитися і держави Балтії. Так, тож світ направду зараз реагує не так, як хочемо ми, українці, але підтримка зрештою є, і про неї ми з вами детальніше поговоримо уже наступної ефірної години.